Жужу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. Іде Українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейту. Ву скока можна, стільки негатива стоканігатіва тебе і так далі. Я вирішив, ладно, зробили ще одну попутку спроби, переїхати Варшаву. Значить, і от підпади підпадитож, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди. Офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких термінах, блін, на щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньово, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці, Слуговий сервіс, салфетки на столах тут стоять. Понял? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну цілують і так далі. І тут тут прям можеш качати права, як у нас. Ну по-доброму, не наглітеш, якщо сюди приїдете. Але я прикликаю, а закликаю українця Варшаву. Тут тут на скуча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. вообще. їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, тут збірдаляй на Україну. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально, Варшава. Хто був у Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєєте, тут українці, Польщу з такого рівня підняли на такі рівні. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна, блін, Всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но вдома, типа, бо всюди тебе оточують українці і українське. І нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається, Нема, немає тут оцих істеричних, знаєте, як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена блин, країна взагалі.